Друзі, отримали поставочку ось таких класних коробочок для ваших гвоздиків. Є під дев'яточку, є декілька видів під 5,56, під 5,45, 308, 22 ЛР. Від ось таких до ось таких. Потім 7,62 на 39, 5,56 на 50 штук, на 60, на 100, 120. Ось такі коробки під 12 гвозді. Ось вони. Також, наприклад, на дев'яточку навіть ось такі є маленькі, спеціально тренувальні, на 16 штучок. От, власне, все в наявності, дуже якісне, дуже хочеш яскраве, буде яскраве, типу такого або ось такого. Є в таких монокольорах, типу хакі. Тому, кому цікаво, пишіть в особисті. Дякую вам за увагу. Все буде Україна!